Що важливе, ви пропускаєте повз. Я би сказала, ви не звертаєте увагу, можливо, на сім'ю, на проблеми в сім'ї. Да? І, наприклад, ви ставите собі ціль, там, наприклад, заробляти гроші, або там все в роботі, крутитеся і пропускаєте повз проблеми, які є в вашій сім'ї. Треба все-таки звертати на це увагу, тому що тут карта Страшний суд говорить про те, що чим довше ви тягнете з вирішенням цих проблем, чим більше ви ігноруєте, наприклад, бажання вашої половинки, або, можливо, ви довго якось не, знаєте, от є проблема, ви її не вирішуєте, відвертаєтесь. І чим довше ви це робите, тим потім буде болючішим, знаєте, саме вирішення цих проблем. Тобто, що це означає? Ви пропускаєте дуже важливі моменти, дзвіночки, так би мовити, да, про те, що у вас в сім'ї можуть бути вже, знаєте, якісь такі підводні течії, які потім можуть вилитися в проблеми. Такі серйозні проблеми. Або, можливо, якщо у вас немає сім'ї, да, то, можливо, ви пропускаєте оці дзвіночки, коли ваша пара руйнується, бо ви недостатньо уваги, наприклад, приділяєте своєму партнеру, або ви затягуєте з рішенням, наприклад, з одруженням. Да? От пообіцяли і тягнете, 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 або там домовилися, начебто вже і відгуляли оці, як це воно, домовленості, і так нічого не робите. Да? Це вас веде, якби, знаєте, повільно, але веде. Чого повільно? Бо лицар Пентаклів – це повільний процес, але ви рухаєтеся в руйнацію. Тобто зверніть увагу на те, що у вас відбувається в особистому або сімейному житті. При тому терміново, для того, щоб потім не кусати лікті, що ви самі якби не побачили, коли у вас почалися зміни, коли у вас почало руйнуватися оте ваше стабільне життя в парі. І при тому це хороше життя, це не то, що там якісь, не знаю, такі страшні стосунки, якісь ужасні. Ні. Тобто слідкуйте за тим, що відбувається в парі, зверніть увагу на особисте життя.